Отримали класні стильові рюкзачки з ланцюжком. Така моделька у нас раніше була, і ми знову відновили з нашим логотипчиком будуть чорні і білі. Моделька унісекс для школи, для подорожі, вони дуже класні. Вони вмісткі і у той час легенькі. Якщо вам також подобається цей рюкзак, як і мені, то ставте вподобайки, реакції, щоб ми знали, яку кількість замовляти на серпень. Хто хоче з таким рюкзаком піти до школи. Так він буде виглядати на плечі. Лямочки тут зручні, на ущільнювачі широкі. Давайте одразу спинку показую. Тут немає кишеньок. Так виглядають бокові кишеньки, вони на сітці, затягуються. І тут ще також затягуються. А кишенька ось ця йде подвійна. І зверху також подвійна кишеня. Ось така. І основний відділ показую. Один великий, це зошит формату А чотири, є перегородка і дві кишеньки.